Братас, братинас, братухас, guten Tag. Я вас вітаю, ми з України. Ви дивитесь канал Zavodila. Сьогодні покажу вам військові автомобілі, як вони виглядають і як хлопці їх готують для ЗСУ. Зараз я знаходжуся в місті Києві на СТО, яке називається Доберман. Коли почалась війна, хлопці почали працювати вже на четвертий день та обслуговувати та готувати авто для ЗСУ. Це одне із 40 СТО, які на той момент працювали в місті Києві. Вони обслуговують і приватні авто, але зараз у нас військовий стан, і вони дуже багато авто готують та обслуговують саме для Збройних сил України. І сьогодні я вам покажу один варіант, який ви дуже любите. Покажу і розповім його історію, звідки він приїхав, скільки грошей в нього вклали і як він готується. Погнали! Це новий транспорт мені видали, служебний. Який час такий транспорт? 300 тисяч пробігу всього. Міцик, пікап, але він не запускається. Повноприводний у нас L200. Компотик відкрить. Чікс. Румунські номера. Румунські цигани, походу, угнали L200 для ЗСУ.
Хотіла б вам заказати машину із конем на капоті.
А в нього став двигун, він заклинив. Краще б вони три коня угнали. Ладно, я шуткую, дякую і на цьому. Цей авто зараз приїхав на Доберман для того, щоб хлопці замінили цей двигун. Представив собі зараз таку ситуацію. Ти на передовій, тобі реально зараз потрібно кудись їхати, виконувати бойове завдання, а в тебе просто тупо клинить двигун. Ну, я навіть уявити не можу. Коль, тут заклинив він чого? Бо ти кажеш, якийсь там перегрів.
Слідили за температурою двигуна і рухались, поки мотор не дав клинути.
Коротше, просто люди трошки не були некомпетентні в плані експлуатації автомобіля.
Так, не водії, скажімо так.
Не водії, поняв.
Це більше некомпетентність в тому, що сідають за кермо не водії, які не знають, як експлуатувати автомобіль. Можливо, люди, які все життя там експлуатували автомобіль, обслуговували його на станціях. Буває, що от бухгалтер, він тільки бухгалтер, він знає цифри. Є водії, які знають, як слідкувати за автомобілями.
І от привезли люди авто для ЗСУ, сказали, ми його обслужили, хлопці, все, це авто дойде аж до самої Москви. А він у них там десь зламався.
Бувало в нас декілька випадків на СТО, що приїжджали люди, десь обслужили, але кажуть, щось нас не влаштовує, передивіться, будь ласка, бо нам їхати туди наперед. І виявлялось так, що Виставляли рахунки, а насправді не міняли то, що написано в рахунку. Це видно було візуально, і ми показували, що це взагалі не робилося. Робили скидку на те, що автомобіль поїде туди, а все одно він завтра там згорить. Все.
Таких людей треба зразу в такі машини пакувати і самих туди відправляти напередок, щоб
Не думаю, що там потрібні такі люди в нашій армії.
от там за тими синенькими дверками стоїть така машиночка, така пулечка, яка готується для ЗСУ. А зараз побачите, що це за автомобіль. Ідемте. Добрий день. Добрий день. Ага, це Renault Трафічок жовтого кольору. Так, ну що, зразу пробіг подивимося, пішли глянемо. Зараз автомобіль знаходиться на малярці. Зараз трошки покажемо вам етап, ну, як він готується. Це авто привезений з Польщі. Це у нас коротка база з двохлітровим двигуном М9R. Далі я вам розповім за його проблему і що саме по ньому з робіт робили. Пить хочеш? Польський трафічок, жовтий колір, сідушечка трошки так підзатерта, ну, нічого страшного, правда? 318 тисяч. Може, поляки скрутили, як думаєте? 318, він у нас без кондьорчика, він у нас в максимально простій комплектації, так би мовити. Він буде фарбуватися.
Він буде фарбуватися в сірий колір з додаванням ефекту пікселя. В частності, логістичний автомобіль, який буде рухатись в основному по трасах, треба, щоб він зливався з асфальтом, його менше було видно.
Так розумію, що такого плану авто вони фарбуються в залежності від пори року.
Від пори року і в залежності від того, де працює автомобіль. Регіони там Миколаїв, там, де більше пісків, Херсон, тому подібне, то їм треба більш піщаний колір.
Угу.
Якщо це осінь, ну треба фарбувати під осінь. Різні макети. Зима, сніг, також треба більш білий додавати тони, але вони не мають бути одного тону, тому що однотонний автомобіль, він вичисляється одразу.
Білий фарбування. Скільки треба сюди фарби, скільки треба грошей, скільки треба часу.
От такого плану бус обходиться в фарбуванні, якісному фарбуванні, не так, що взяли віником, просто заляпали, щоб ця краска не відлетіла ж на першій мийці, це десь порядка $800. Ну, це бус конкретно.
Конкретно? Це конкретно було.
Да, якщо брати щось поменше, пікапи, вони будуть вартувати десь $500-600.
Угу. За скільки його там придбали і, ну, от сама ціна цього автомобіля може.
Точної ціни я не знаю. Мені говорили десь в районі, щось вони дешево його купили, там 3 чи 4 тисячі доларів.
Зараз, я так поняв, просто виклеюється,
Матується, обов'язково матується, тому що якщо взяти поверх задути фарбою, то ця фарба, як я вже казав, вона злізе при першій мийці. Тобто треба дати підложку до фарби, заматувати, щоб фарба гарно взялася.
матується, обезжирюється і потім вже.
Так, звичайно.
Скільки треба часу, щоб от, ну, такого плану зробити фарбування?
Ми вже досить добре набили руку в цьому плані. За цей період війни в нас було багато і приганяли нам по 20 машин Отак от ставили нам на парковку і говорять: хлопці, нам їхати. Робили 3-4 машини в день в цьому боксі, тобто там на вулиці машина готувалась, ця фарбувалась, виїжджали і отак от робили. Якщо брати швидко, піджатися, ми розуміємо, що всіх строки, то 3-4 години машина готова.
За 3-4 години пофарбуєте?
Так.
Ну, ми залишимось, подивимось. А потім можна я товщиноміром ще перевірю, там, скільки там фарбованих?
Будь ласка. Буде багато. Коли хлопці-волонтери, котрі купували автомобілі, там приганяли їх сюди, ну, відповідно, гонять до нас на станцію після такої дороги. От нещодавно приїхав волонтер, каже, я їхав купувати Емеля.
Угу.
Коли приїхав до полячки, полячка дізналася, що цей автомобіль на ЗСУ, каже, на ключі забирай, нічого не потрібно.
Dziękujemy bardzo, panie Polacy. А зараз ми подивимося трошки комплектацію. Цей автомобіль у нас 2007 року. Ага, поляки сервіску не поклали, тільки балансировочні он грузики. А ні, он щось є. А вона ще, по-моєму, з Франції ця машина, представляєте? О, даже он, бачите, даже є пробіг зафіксований 134 тисячі. Автомобіль у нас 11 місяця 2007 року. І це у нас було в 2010 році, у нього був пробіг 134 тисячі. Нормально. А може і сервіска є? Ні, нормально. Тут сервісів. Ну да ладно. А ну, так мене з трафіком можеш? Он так хочу з трафіком. Любима машинка підписників. І я коло неї. О, яка історія цього трафічка, ребятки? Привезли, значить, люди цей автомобіль для ЗСУ. Сказали, що їде він гарно, їде він класно. Але хлопці з СТО Доберман помітили, що на холодну він заводиться не дуже гарно. Люди, які привезли цей автомобіль, вони сказали, що можуть бути питання по паливній апаратурі, і тому він на холодно так запускається. Хлопці з СТО Доберман вирішили передивитися це питання, почали з форсунок. Вони зняли 3 форсунки, а четверта не виходила. І для того, щоб зняти цю форсунку, треба було знімати ГБЦ. Головка блоку циліндрів. Що ти мене тут ганяєш? Це головка блока циліндрів. Вони побачили, що з двигуном є проблема, і вона дуже таки велика.
Паливна апаратура, відповідно, турбіна, тому що старий мотор давав вже стружку, і ця стружка попадала в турбіну. Відреставрували турбіну, відремонтували ТНВД, форсунки, одну форсунку замінили, тому що вона вже була непридатна.
Угу. Зараз ми підемо до старого мотора, і я вам покажу, в чому саме ця проблема.
Показуйте. Оце, я так поняв, це з нього форсунки.
Привозили в компанію, яку перевіряли їх, і дві форсунки з тих, які ми купували, вони не працюючі.
Тоже не ну,
Ну, просто купити форсунку, поставити, яка також вийде з ладу, це не варіант.
це у нас кришечка з нашого двигунця. Отак вона виглядає. Бачите, скільки на ній тут всякого цікавого. Це у нас М9R, 780 двигун. Сам двигунець. Хлопці, коли скинули ось цю голову, чому вони її скинули? Це наша форсуночка, яка отут закисла просто намертво. Це одна з проблем цих двигунів. Отак він виглядає. Він весь максимально в якомусь мастилі. Ну, він взагалі такий якийсь візуально, наче печальний. Заліплений прям. Щось, я думаю, там з пробігом не 380. Чого воно там ото закисає? Чого?
Закисає. Антон, чого воно закисає?
Це ви цей двигун ремонтували, скажіть?
Так. Ну, розбирали.
Розбирали.
Так.
Скажіть людям, а чого залипають там форсунки в цих двигунах?
Форсунки не вічні і потребують перевірки. Ніхто в нашій країні цього не робить, поки вони не вийдуть з ладу. А якщо все робити вчасно, таке не відбудеться. Ущільнювачі, вони просто вже пропускають повітря і сажа забиває форсунку, і все.
Ну там намертво.
І воно, ні, вже без варіантів.
А як його туди достати можна?
Достати, вирізати фрезою. Результат один і той же. Ми би доставали її, якби блок не був би вже.
Як цього уникнути, щоб цих проблем не було?
Лити гарне масло і робити все вчасно.
Ви поняли? На ремонт цього трафіка люди витратили 94 тисячі гривень. Це не рахуючи самого двигуна і пофарбувати його.
Ті, хто думають, що привезти авто для ЗСУ, купити що-небудь і віддати пацанам туди напередок, щоб вони, не дай Бог, там десь зламались при виконанні бойового завдання, це дуже ризиковано. І повірте, що це також буде на вашій совісті. Якщо навіть є автомобіль старенький, в нього треба вкласти гроші, його треба обслужити, щоб хлопці не валялись там в полях і не ремонтували їх десь там в кущах, невідомо чим і невідомо як. Тому відноситесь до цього серйозно та відповідально. Якщо вам сподобалось дане відео, то обов'язково коментуйте, обов'язково ставте лайки, вподобайки, вірте в Україну, вірте в ЗСУ і всіх вам благ та зелених бумаг. Бонсуа!